Нещодавно у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський наголосив на тому, що потрібно подбати про облаштування укриттів від ракетних обстрілів, адже останнім часом їх кількість суттєво зросла. Під час чергового сесійного засідання Луцької міської ради очільник фракції «Громадянський рух «СВІДОМІ» Тарас Шкітер зауважив, що міська рада має подбати про безпеку населення та взятися за створення нових і ремонт старих захисних споруд.
Вчора президент Володимир Зеленський звернувся до органів місцевого самоврядування і наголосив, що потрібно покращувати укриття в зв'язку з збільшенням атак. Скажіть, будь ласка, чи не будемо ми виділяти ще більше коштів?
Міський голова ж повідомив, що на цивільний захист лучан у бюджеті вже закладено 20 мільйонів гривень. У цю суму входять витрати на облаштування укриттів. За його словами, міська рада зараз проводить ремонт захисного приміщення у Палаці учнівської молоді.
Ми бачимо, що є зміна до бюджету. Ми спрямовуємо 1,8 мільйона гривень на ремонт укриття Палацу учнівської молоді. Ми на комісії заслуховували звіт керівника, і якраз він сказав, що все відремонтовано і за рахунок і бюджету міста, там, і за рахунок з батьками. На що ще ці кошти тоді спрямовуються, бо щось незрозуміло.
Відтак міський голова відповів, що річ у тім, що одне з напівпідвальних приміщень, яке раніше орендував підприємець, звільнилось, тож тепер з'явилася можливість його відремонтувати. Надалі планують робити те ж саме у багатоквартирних будинках.